Друзі, привіт! Ось і настав час <clears throat> знову збирати березовий сік. Хоча всюди лежить сніг, але сік тече вже увсю. Цього року я в іншому місці вирішив позбирати, дещо по іншій технології. Хоча класичні варіанти не відкидаю, теж використовую. Це трубочка з бузини, це класика, і ніхто її ще не відмінив. Так. Ось тут є такий невеличкий березовий гайочок. Серед нього є берізки, які мають діаметр стовбура більше ніж 30 см. Саме з них я і збираю. Ось красавиця стоїть. Я вже щойно зляв сік. Ось таку технологію я використовую. Кажуть, що вона хороша. Так, маскуємо. І це і дерево не шкодить. Діаметр десь 6 мм, трубочка. І воно собі туди капає. Ось так. Так мене пташечка засікла і подає сигнал. Це нові технології я використовував, а зараз покажу варіанти класичні. Ось. Ось тут стовбур уже понад 30 см, це видно в діаметрі. І ось класичний варіант. Ось так. Ще там у мене є. Вон видно вдалечині. Там стоїть 10-літровий. 10-літрова ємкість. Ось. Можемо підійти.
Так, зараз ми крізь хащі проберемося. Гарна така місцина. На пагорбі, бачите? Тут така жолобинка, а це такий пагорб. Опа. Опа, опа. Ось. Тут теж по-новому вирішив. Тут береза досить така потужна. Напевно, цілих 60, а то й більше має в діаметрі сантиметрів. І ось вирішив тут дві прокрутити, оскільки береза дуже потужна. Ось так. Ну що ж, сезон збирання березового соку розпочався. Я вас всіх вітаю з приходом весни, хоча ще всюди сніг лежить, але вже весна, вже кінець березня. І я сподіваюся, що невдовзі почнеться хороше весняне тепло. Всім бажаю добра і миру. І до нових зустрічей!